Обов'язково дивіться це відео до кінця з вірою, Богородиця зміниться на краще, виконає всі ваші прохання на благо. Пресвята Владичице Богородице, Мати милосердя і любові, до Тебе з глибини серця припадаємо і Тобі все життя наше присвячуємо, бо Ти покров і захисниця наша, тиха пристань серед хвиль житейських. Зглянься милосердно на нас грішних і немічних, прийми наші прохання і турботи з материнською лагідністю. Напишіть імена та прохання в коментарях. У Твоїй благій волі допомагати всім, хто звертається до Твого Сина, тож випроси нам благодаті розраду у Господа, щоб зростати у вірі, надії та любові. О, Владичице, простягни свій покров над нашими родинами, захисти їх від розділення і ворожнечі, зміцни взаємну повагу, розуміння і єдність. Даруй чоловікам і жінкам вірність та мудрість, батькам терпіння і відповідальність, дітям послух і вдячність. Нехай у кожному домі панує мир і взаємна підтримка, а у випробуваннях і скорботах ти завжди будеш поруч, матір'ю, що втішає, розуміє. О Небесна Мати, будь нашою заступницею у земних трудах і щоденних клопотах, коли ходимо стежками світу цього. Просвіти наш розум і спрямовуй нашу волю до правди, добрих діл, щоб на роботі ми трудилися чесно і сумлінно, на навчанні шукали мудрості та істини, у будь-якому служінні усе звершували з любов'ю і відданістю. Визволи нас, Мати Божа, від усіляких хвороб душевних і тілесних, випроси у Сина свого здоров'я тим, хто страждає від немочі чи недуги, заспокій тих, кого мучить тривога чи страх, утіш засмучених, виведи з відчаю занепалих, даруй нам силу і відвагу стояти в правді, розуміти волю Божу серед терпінь і сум'яття, заступниця за люд свій, не забудь наших братів і сестер, які потерпають від воєн бідності чи несправедливості. Покрий їх твоїм покровом і провадь до благословенного миру. Змилуйся над тими, хто править людьми, щоб вони творили справедливість і приймали мудрі рішення. Навчи нас бути співчутливими і милосердними, простягати руку допомоги кожному потребуючому, щоб усі навколо бачили в нас живе свідчення Євангелія. О пречиста і преблагословена, просвіти наше духовне життя, зміцни в нас християнську ревність і пильність, щоб ми вміли розпізнавати спокуси лукавого і завжди триматися шляху Христа, шляху праведності, смирення і любові. Нехай ім'я Господнє прославляється в наших думках, словах і вчинках, а наша молитва і діла возносяться, немов кадило перед престолом Всевишнього. Благословена ти між жонами, благословен плід лона Твого, Господь наш Ісус Христос. Йому ж належить уся слава, честь і поклоніння, з безпочатковим Отцем і Пресвятим Духом на віки віків. Амінь. О Пресвята і Пречиста Владичице наша Богородице, Царице Небесна, Мати безмежної любові та невимовної милості.
До Тебе нині припадаємо з благовійним трепетом, смиренно возносячи свої благання і піснеспіви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила спасіння світу, прийми наші серця і виблагай нам Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа, прощення гріхів, просвітлення розуму та захист від усякого зла й недолі. О, співучасниця Божого промислу, ти, що була обрана з-поміж усього людства і скарбниця невичерпної благодаті, зглянься милостиво на дітей твоїх, які терплять у вирі житейських бід і поневірянь. Заступися за нас, Владичице, щоб тіні вічої скорботи, що постають довкола, розсіялися світлом твоїх материнських молитов. Ти нев'янучий цвіт чистоти невичерпне джерело радості, живою надією ти наповнюєш наші душі, коли біда чи чорна смуга випробувань оточує кожен наш крок. Знаючи силу твоєї любові і милосердя, припадаємо до Твого материнського покрову. Простягни свої всемогутні руки і охорони нас від підступів ворожих, від розпуки та безсилля, від зневіри й загибелі душевної. Поглянь, о небесна мати, на наші немочі недуги. Зішли з висот цілющу благодать, щоб розум наш просвітився мудрістю Божою, щоб серце наше відкрилося для щирого покаяння, а воля наша зміцнилася на звершення добрих діл. О всещедра заступниця наша, Ти є Богом обрана драбина, що з'єднує небо із землею, бо через Твоє смирене так прийшов у світ єдинородний Син, Спаситель і Визволитель наш. Як відрада журливих і покрова беззахисних, покрий нас крилом милості своєї, не полиши у мороці спокус та гріховних пристрастей. У дні радості звесели серце наше, а в час скорботи і важких випробувань обмий наші сльози втіхою, що від Бога подається. Радуйся, Богом обраний храме, в якому перебувала полум'яна сила Духа Святого. Радуйся, осяйна зоря, що вказує шлях до Христового світла, коли душі наші потрапляють у ніч гріховну. Радуйся, бо ти повсякчас стоїш перед престолом Всевишнього і підносиш заступницькі молитви за нас, недостойних і заблукалих. Радуйся, Мати благодаті, що виявляєш невичерпне милосердя до кожного, хто призиває Твоє ім'я в покаянні та вірі. О Мати Сина Божого! Ти завжди чуваєш над світом, що безпечно провадити нас до Царства Небесного. Зміцни слабку нашу надію, просвіти затьмарену совість, щоб ми не занедбували заповіти Господні, жили в мирі любові між собою, з рідними та ближніми і славили пресвяте ім'я Твоє. Бо віримо і знаємо, що коли ти, Мати Небесна, закликаєш Сина свого нам у поміч, Він не залишить нікого, хто щиро шукає Його милості. І нині у смуткові й численних скорботах наших з радістю і упованням підносимо голоси наші. Визволи нас, пречиста, від усякої біди та від тієї чорної смуги проблем, що мучить роди людські.
Заступися і вибагай нам силу перебувати у вірі, покорі й терпеливості, щоб, не осоромившись, ми завжди величали ім'я Пресвятого Бога, який благодаттю своєю веде нас дорогою спасіння. О Володарко Небесна, нехай промінь Твого материнського заступництва осяє кожен наш крок, щоб у хвилини зневіри ми відчували Твою присутність і потіху, а в годинах радості Твою тиху солодку радість, що від Бога сходить. Просвіти очі сердець наших, аби ми бачили всю повноту Божих дарів і невпинно дякували за них. Навчи нас милосердна, правдивого покаяння і братолюбства, щоб ми, оновлені й освячені, могли збагнути велич Божого промислу і всьому виконувати Його пресвяту волю. Бо Ти є матір'ю Христа, вірною заступницею тих, що до Тебе звертаються. Ти лікарка душі тілес наших, Ти оборониця немічних і похилих, осиротілих і самотніх. Ти ж бо завжди поспішаєш на допомогу нашим родинам, дітям і старцям, Ти цариця світу, що в тиші молитви всіх приносить синові своєму ніколи, не відступай від грішника, який прагне навернення. Тому ми в єдності любові та надії величаємо Твоє святе ім'я і закликаємо. Будь нам матір'ю і покровителькою повсякчас. Прийми, о премилосердна, цю смиренну молитву нашу, піднесену з любов'ю та скрушенням серця, і не допусти, щоб морок гріхів і випробувань поглинув нас. Але просвіти нас світлом істинної віри, утихомир кожну бурю і обдаруй наше сум'яття миром, що перевершує всяке земне розуміння. Зміцни і утверди нас у благочесті та чеснотах євангельських, щоб під Твоїм лагідним покровом ми могли оспівувати велич Божу тут, на землі, і у Царстві Небесному по вік віків. Бо Ти, пречиста і преблагословена Мати Христа Бога нашого, невпинно молишся за нас перед престолом Його, а йому разом із безначальним Отцем і Пресвятим Благим і Животворчим Духом належить усяка слава, честь і поклоніння, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Обрані від віків Матері Месії та небесній заступниці роду людського, приносимо пісню хвали і подяки. Ти, що стала живим храмом Божества, відкриваєш нам двері до Царства Небесного. Тому, припадаючи з любов'ю під твій материнський покров, взиваємо. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Ангел із неба був посланий, щоб звістити тобі тайну втілення предвічного Слова, і з трепетом узрів твою смиренність і славу, що перевищує всяке розуміння. Ти з довірою прийняла волю Всевишнього, явивши слухняність і покірливість, у яких відобразилася велич Божого задуму про спасіння людей. А ми, сповнені подяки, прославляємо тебе так.
Радуйся, бо слово Отця від тебе плоть прийняло, радуйся, бо твоє смирення небо й землю поєднало. Радуйся, бо світові ти народила вічне життя, радуйся, бо через тебе Божа любов засяяла над світом. Радуйся, бо вірою і покорою ти принесла радість людству, радуйся, бо в тобі звершився задум спасіння. Радуйся, бо твоєю згодою зруйновано тягар гріхопадіння, радуйся, бо душам покаянним даруєш надію на оновлення. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Побачивши твою чистоту й небесну красу, пречиста Мати, людський розум не може осягнути глибину цієї тайни. Як ти, дівиця, народила предвічного Бога і залишилася після Різдва незайманою, тому разом із небесними силами подивляємо таке диво, співаємо Богові Алілуя. Розум людський у замішанні схиляється перед тобою, Діво Мати, бо велич твоєї святості незбагнена, у тобі відродилася гідність усього творіння, і весь світ торжествує, промовляючи. Радуйся, нев'янучий цвіте чистоти і радості, радуйся, дивна оселя Господня, де спочило Боже Слово, радуйся, бо в лоні твоєму вмістився невмістимий, радуйся, бо в тобі сповнилося пророцтво про спасіння світу. Радуйся, найвища прикраса невинності та ціломудрія, радуйся, втіху для тих, хто кається в гріхах, радуйся, покрови для всіх, хто прагне святості, радуйся, бо тобі доручене піклування про християн. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Сила Всевишнього осінила тебе, і ти стала безцінною скарбницею Божої благодаті, від якої сяє світло Христове для всіх народів, бо від тебе засяяло сонце правди, Христос Бог наш, що сяє в темряву гріха. Тому просвітлені Його світлом співаємо Богові живому, Алілуя. Маючи тебе як небесну царицю і заступницю, сміливо вдаємося під твій покров. У немочах наших ти випрошуєш у Сина Твого милість, обмиваючи наші провини сльозами своєї материнської любові. Тож з довірою кличемо тобі. Радуйся, двери небесна, через яку прийшло спасіння, радуйся, бо довірою і лагідністю ти перемогла гордість ворожу. Радуйся, утішителько скривджених і обтяжених гріхом, радуйся, невтомна молитовнице за весь світ. Радуйся, надійна охорона тих, хто звертається під твій омофор, радуйся, божественна тишо, де душа знаходить спокій. Радуйся, материнська любов, що провадить нас до Христа, радуйся, бо твоєю опікою у занепалих серцях відроджується надія. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Вихваляючи преславне народження Твоє Сина Божого, Марія, не можемо збагнути велич цієї тайни. Ти народила саме життя і стала матір'ю того, хто все створив.
Зачудовані смиренно славимо Господа і співаємо Йому Алілуя. Почувши про велич і милосердя Твоє, преблагословенна Мати, усі покоління поспішають під Твій покров. Ти простягаєш до них руки і переводиш від смерті до життя кожного, хто з вірою кличе. Радуйся, заступниця всіх, хто шукає правди, радуйся, вірна провідниця на стежках Євангелія. Радуйся, бо любов'ю свою обіймаєш немічних, радуйся, бо широтою серця свого вміщаєш увесь світ. Радуйся, бо на задвірках гріха запалюєш світильник надії, радуйся, бо всі скорботні знаходять у тобі розраду. Радуйся, джерело прохолоди від пристрастей і тривог, радуйся, кришталева чистота, що відображає світло Христове. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Як зоря ранкова ти, Богородице, засяяла на небосхилі історії, провіщаючи прихід Спасителя. Утілившись від тебе, Син Божий став людиною, щоб нас піднести до неба. Тож усе творіння радіє перед невимовним даром і прославляє Творця співом Алілуя. Побачивши у тобі матір живого Христа, Свята Церква з покоління в покоління величає тебе. Ти, матір і покрова церкви, невидимо опікуєшся тими, хто бореться зі спокусами цього світу. Тому ми благовійно промовляємо. Радуйся, серце церкви, в якому рясно переливається благодать, радуйся, твердина істинної віри, що зміцнює серця в сумнівах. Радуйся, посередниця миру між Богом і людьми, радуйся, похвалу мучеників і ченців, які уповають на Христа. Радуйся, утіху подружнім парам і родинам, що прагнуть святості, радуйся, наставниця молоді, аби обирала вузький і чесний шлях. Радуйся, живе напоумлення для заблукалих у гріху, радуйся, бо у любові твоїй відкривається краса духовної свободи. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Проповідники істини Божої оспівували твою участь у таїнстві спасіння, о Пречиста. Апостоли і святі отці з любов'ю передавали твій образ як матері Спасителя, що невпинно піклується про світ. І ми наслідуємо їхнє благе передання, взиваючи до Бога, Алілуя. Засяяла ти світлом благодаті, Марія, коли Син твій на хресті віддав своє життя за нас. Тоді всі прийняли тебе за матір, бо Христос перед кончиною доручив учню піклуватися тобою, а тобі опікуватися всіма, хто в нього вірує. Тому з надією кличемо. Радуйся, новий Єрусалиме радості, де живе божественна любов, радуйся, бо під Христом ти стала матір'ю кожного, хто в Христа вірує. Радуйся, бо болем материнським обмила зранені гріхом душі. Радуйся, ключу до дверей Божого милосердя, що відчиняє нам прощення. Радуйся, благословенне пристановище тих, що каються. Радуйся, мироносна заступниця для душ, які прагнуть Божої ласки.
Радуйся, бо в скорботах наших ти не залишаєш нас сиротами. Радуйся, бо в кожному роді щедро виливаєш милосердя Сина свого. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога наша, невсипуща заступнице. Хочемо осягнути розумом таємницю Твого материнства, та сила любові Твоєї перевершує будь-яке пізнання. Ти земне вмістилище Небесного Царя і Матір для всіх вірних. І від радості, що Ти завжди з нами, славимо Бога, Алилуя. Господь утішає світ Твоєю присутністю, поставивши Тебе матір'ю для всіх, хто з вірою приходить до Твого Сина. І хоч бурі спокус вирують у світі, Ти стаєш нездоланним якорем для тих, хто шукає притулок у Божому милосерді. Тому з довірою промовляємо. Радуйся, бо через Тебе приходить до нас мир посеред життєвих бур, радуйся, бо в Сині Твоєму всяка скорбота знаходить розраду. Радуйся, джерело натхнення для тих, які трудяться в ім'я Господнє, радуйся, бо плач грішників тобі не є чужим. Радуйся, провідниця духовників, що лікують зранені серця, радуйся, невтомна наставниця місіонерів у проповіді Євангелія. Радуйся, ясне зоре, що вказує шлях до Сина Твого, радуйся, незламна стіна, яка охороняє дітей Твоїх від ворога. Радуйся, Пресвята Богородице Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Дивним було Твоє народження від праведних Іоакима і Анни, о пречиста, бо Ти з'явилася на світ, щоб стати матір'ю Сина Божого. Праведні батьки славили Тебе як дитя благословення, а весь всесвіт нині прославляє Тебе як матір Відкупителя, тож разом із ангельськими чинами воссилаємо Богові Алилуя. У Тобі, Марія, Господь явив зразок глибокої довіри до Божого провидіння, Ти залишалася непохитною в усіх випробуваннях, і під час Різдва, і в годину втечі до Єгипту, і на Голготі, знаючи Твою материнську мужність і віру, взиваємо. Радуйся зразку повної відданості Божій волі, радуйся, бо ти є втіленням віри, що загартовується в терпінні. Радуйся про матір оновленого людства, радуйся опіку для всіх самотніх і відкинутих. Радуйся втіху для біженців і знедолених, радуйся берегине чистоти за будь-яких обставин. Радуйся, носителько світла благодаті там, де панує темрява відчаю. Радуйся, скромна дочко Божа, що возвеличена на небесах. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. Уста ангельські та людські занімілі перед тобою, пречиста, не маючи слів, щоб достойно прославити велич Твою. Тільки вдячне серце може виразити сповнене любов'ю благовіння перед тобою, адже ти невичерпне джерело Божої благодаті. Тому з тремтінням серця і невимовною радістю співаємо Господу Алилуя.
Промінь Божої слави перебуває на тобі, бо ти матір світла невечірнього. Ти просвічуєш душі, викорінюючи темряву гріха й провадячи до пізнання істини, тож ми, просвічені тобою, промовляємо. Радуйся, промене Божого світла для затьмареного розуму, радуйся, бо твоєю чистотою руйнуються підступи лукавого. Радуйся, просвітниця тих, хто шукає Господа в молитвах, радуйся, нерушима основу для християнського виховання. Радуйся, знамену перемоги над відчаєм і безнадією, радуйся, бо терпінням твоїм навчаєш довіряти Божому провидінню. Радуйся, бо милосердя Твоє виправляє заблуканих, радуйся, подательку радості, що вселяється в тих, хто любить Христа. Радуйся, Пресвята Богородице Мати Христа Бога, наша невсипуща заступниця. Бажаючи спасти світ, Господь благоволив увійти в нашу історію через Твоє пречисте дівство, Марія. Цим Він явив приклад співдії Божої благодаті людської свободи. Тож, зворушені такою довершеністю згоди між небом і землею, співаємо Всевишньому Алилуя. Ти, цариця неба і землі, проте зберігаєш невимовне смирення, як навчала нас у Кані Галілейській звертатися до Ісуса, що скаже вам, те й чиніть. Від тебе ми вчимося покори та постійної молитви, тож виголошуємо. Радуйся, цариця, що смиренно служиш Синові і Богу нашому, радуйся, бо своїм прикладом навчаєш жити в слухняності Христові. Радуйся, добра порадниця для тих, які шукають праведних рішень, радуйся, сила для тих, що знемагають у духовних випробуваннях. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступниця. Усяке хвалебне слово на Твою честь, Богородице, врешті виявляється бідним, щоб осягнути славу святість Твою. Однак, палаючи любов'ю серця наші, не перестають дякувати Богові за дар Твого материнства і знову та знову співати Йому Алилуя. Немов світильник, запалений у Божому храмі, ти осяваєш темряву байдужості і охолодження віри, коли серце занепадає, душа потопає в пристрастях. Ти приходиш із материнським утішанням, тож із вірою звертаємося. Радуйся, палка заступниця перед престолом Пресвятої Тройці, радуйся, Мати, що випрошуєш для нас дари Духа Святого. Радуйся, вмістилище таїнства любові Отця Небесного, радуйся, бо через тебе діти церкви отримують благодать оновлення. Радуйся, живильна росу для спраглих душ, радуйся, охорониця сердець наших від гріховних помислів. Радуйся, бо з тобою мужньо протистоїмо усім спокусам, радуйся, підтримку для тих, що падають і в покаянні встають. Радуйся, Пресвята Богородице Мати Христа Бога наша, невсипуща заступниця.
Прагнемо віддати Тобі гідну пошану, пречиста Мати, бо Ти є вірною заступницею нашою, котра ніколи не полишає дітей своїх. Ти ведеш нас до Господа, навчаючи ревно виконувати Його заповіді, тому прославмо милість Всемогутнього, вигукуючи «Алилуя!». Оспівуючи Твоє преславне материнство, Пресвята Діво, ми не можемо вичерпати всіх чудес, які Господь учинив через Тебе. Ти є ліствицею до неба і дорогою, що провадить до повноти життя в Христі. Тому сповнені вдячності промовляємо. Радуйся, бо ми в Тобі бачимо досконалий образ згоди людини з Богом, радуйся, бо випрошуєш для нас силу віри, що перемагає сумніви. Радуйся, бо своїм материнським піклуванням відкриваєш нам милосердя Отця, радуйся, бо ти є мостом над прірвою гріха до Божої благодаті. Радуйся, храме Духа Святого, що освячує душі вірних, радуйся, живе свідчення, що людина покликана до святості. Радуйся поєднання небесної радості зі стражданнями земними, радуйся вічна пісня любові, що запрошує серця до єднання з Христом. Радуйся, Пресвята Богородице Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. О, Пресвята і пречудна Мати Христа Бога нашого, прийми смиренну молитовну пісню від нас, недостойних дітей Твоїх. Виливай на нас рясні потоки своєї милості і не відвернися від нас грішних, коли з вірою і любов'ю взиваємо «Алилуя, Алилуя, Алилуя». О, Пресвята і пречудна Мати Христа Бога нашого, прийми смиренну молитовну пісню від нас, недостойних дітей Твоїх. Виливай на нас рясні потоки своєї милості і не відвернися від нас грішних, коли з вірою і любов'ю взиваємо «Алилуя, Алилуя, Алилуя». О, Пресвята і пречудна Мати Христа Бога нашого, прийми смиренну молитовну пісню від нас, недостойних дітей Твоїх. Виливай на нас рясні потоки своєї милості і не відвернися від нас, грішних, коли з вірою і любов'ю взиваємо «Алилуя, Алилуя, Алилуя». Ангел із неба був посланий, щоб звістити тобі тайну втілення предвічного Слова, і з трепетом узрів твою смиренність і славу, що перевищує всяке розуміння. Ти з довірою прийняла волю Всевишнього, явивши слухняність і покірливість, у яких відобразилася велич Божого задуму про спасіння людей. А ми, сповнені подяки, прославляємо тебе так. Радуйся, бо слово Отця від тебе плоть прийняло, радуйся, бо твоє смирення небо й землю поєднало. Радуйся, бо світові ти народила вічне життя, радуйся, бо через тебе Божа любов засяяла над світом. Радуйся, бо вірою і покорою ти принесла радість людству, радуйся, бо в тобі звершився задум спасіння. Радуйся, бо твоєю згодою зруйновано тягар гріхопадіння, радуйся, бо душам покаянним даруєш надію на оновлення. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице.
Обрані від віків Матері Месії та небесній заступниці роду людського, приносимо пісню хвали й подяки. Ти, що стала живим храмом Божества, відкриваєш нам двері до Царства Небесного. Тому, припадаючи з любов'ю під твій материнський покров, взиваємо. Радуйся, Пресвята Богородице, Мати Христа Бога, наша невсипуща заступнице. О, преблагословена Владичице Богородице, Мати нашого Господа і Спасителя, Ти безперестану молишся за весь світ і провадиш нас до свого Сина. Молимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Будь нам матір'ю в годинах скорботи і радості, в випробуваннях і сподіваннях, навчи нас смирення любові, оберігай від підступів злого, укріпи нашу віру і утверди серця в добрі. Зішли мир нашим родинам, мудрість і благодать пастирям, даруй зростання у святості всім вірним, щоб завжди ми величали і прославляли пресвяте ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.